Стикнувся з такою проблемою. Значить, разнорабочі на стройке, гіпсокартонщики не знають, як знайти центр круга. Ну то фігня, вони скурили буквар в школі, то понятно. Но їх бригадір, людина, яка каже, що вона має вищу будівельну інженерну освіту, сказала, будемо чекати на лазерну рулетку. В общем, я людина, яка до стройки і до математики не має ніякого відношення, показую. Одо круг. В круге проводимо прямокутний трикутник. От. Оце буде діаметр. Проводимо ще один прямокутний трикутник. Пересічення двох діаметрів, це і буде центр круга. Робилося від руки, але щоб